Всім привітулі. Тут назріло таке питання, бо чим раз тим більше дивлюся, постів викладають е, дівчата, жінки, е, хто живе в Німеччині, що в них забрали дитину соціальні служби. За просто так вони нічого не робили і тому подібне. Ну, а як виявляється, для них ми нічого не робили просто так, це іти бухою на вулиці разом з дитиною, це на ігровому майданчику дитину набити за те, що вона щось там неправильно зробила. По їхніх словах нічого такого, це, блін, репетувати, шарпати дитину на вулиці, коли всі бачать. І в Німеччині це недопустимо. Тому е, вилучають дітей у таких е, мам, так сказати. Е, тим більше, що за перший раз ніхто не забирає. Однозначно, перший раз дали би попередження, значить вже вона стояла на контролі в них, що це повторялося неодноразово. Е, тут дуже строго, навіть якщо двоє батьків і дитина, і двоє батьків п'яних, за це можуть також е, ну, штрафувати, накласти нагляд, е, тому що по закону один з батьків має бути тверезий, якщо є маленька дитина вдома. Тому е, більшість цих е, жінок, мам, які репетують, да я ж мама, блін, да Німеччина херова, хуйова, в нас забрала дитину, що тут взагалі за піздець. Потрібно спочатку звернути увагу на себе, як ви поводитесь з дітьми. Я рахую, що це таки дуже-дуже-дуже правильно, тому що бити дітей на вулиці, на ігрових майданчиках, бо десь хтось щось там неправильно зробив. Не раз сам таку картину спостерігав, блін, іти в жопу синюю, блін, де дитина там за мамою волочеться. Ну, типа, це неприпустимо, блін. І тому, скажу грубо, не стогніть, що у вас вилучили дітей. Це, да, для дитини це великий стрес, це дуже шкода, що так відбувається. Але це виключно наслідки ваших вчинків. Тому не потрібно розводити срач, що Німеччина така хуйова і забрала у вас просто так дітей. Просто подивіться на свою поведінку, як ви поводитесь на людях з дітьми. От і все. Пишіть ваші думки, коментарі з цього приводу. Я бажаю всім благ, мирного неба. І, будь ласка, не чудіть, жінки, тут, не витворяйте такого, бо справді позбудетесь дітей. Всім пока-пока.